Да ну.
Воу, воу, воу.
Цієї ночі Росія та окупований Крим були під масованою атакою Б П Л А. У мережі повідомляють про приліт на Ільїнському Н П З в Краснодарському краї. Це Р Б К Україна, і ми готові розповісти про нічний наліт на Р Ф.
Здесь над поселком летит. Мимо нас.
Сейчас гуляю с собакой уже у себя на районе, Славянский микрорайон. Это не Славянск город, а Славянский микрорайон в Краснодаре. Это вот Красный Партизан. И слышу, как бахает. И, ну, прям бахает. И знаете, последний раз я такое слышал, когда приезжал вот э, пацанам гуманитарку отвозил, там все время сыпется. Короче, что-то походу сегодня хохлы прихерели и, видимо, все, что у них есть, отправили сюда. Прям первый раз такое у нас в Краснодаре происходит. Честно говоря, удивительно.
Потужність атакованого Ільїнського Н П З – шість з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Він входить до числа провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу. Після звуків вибухів місцеві зняли пожежу в районі підприємства. Загалом росіяни заявляють про дев'яносто збитих Б П Л А цієї ночі в різних регіонах Р Ф та над окупованим Кримом. Також окупанти начебто збили ракету «Нептун» над Азовським морем.
Он пролетает где-то. Не видно в темноте. Пошел. Он второй.
З початку цього року російські тили перебувають під постійними ударами сил оборони. За останні півтора місяці на території Р Ф уражено близько чотирьох десятків різних об'єктів. Найчастіше під удар українських безпілотників потрапляють Н П З та нафтобази. Експерти кажуть, удари по об'єктам нафтогазової галузі – це наш козир на майбутніх переговорах.
Без військової поразки предметні переговори з росіянами неможливі. Це може бути не тотальний розгром, і швидше за все він неможливий на даному етапі. Але без болючих військових поразок ні на які предметні переговори вони не підуть. Зрозуміло, що військова поразка – це не тільки про, наприклад, конкретно бойові дії, фронт. Те, що, наприклад, там накладаються санкції С Б У на російські Н П З, це теж працює.
Це теж відповідним чином завдає ударів по російській економіці, і там уже суттєво знизилося, наприклад, виробництво нафтопродуктів, і це для них реально болюче, тому що нафта – це для них все, це кров їхньої економіки. І зрозуміло, що якщо це проводити на системних засадах довгий час, то це буде справляти відповідний ефект.
Однак удари по ен пе зе і аеродромам не тільки посилюють майбутню переговорну позицію України. Завдяки цьому росіяни уже довгий час не можуть наносити масовані удари по території нашої держави.
Чому ворог не поспішає з певним масштабуванням ракетних атак з застосуванням саме авіаційної компоненти, пов'язано з тим, що ворог зазнав чималих втрат і на, на території летовища Енгельс два в Саратовській області, і відповідно на території тих об'єктів нафтопереробної промисловості Російської Федерації, які в тому числі дотичні до вироблення авіаційного газу для тих самих бомбардувальників, які зазвичай здіймаються в повітря з летовища Енгельс два. Така робота дається взнаки. Наші сили оборони, працюючи на випередження та в рамках певної превентивної діяльності, намагаються максимально вихолостити наступальні можливості російської армії, в тому числі шляхом знищення баз арсеналів і складів, не лише тих, де зберігається пальне, а й зберігаються ракети, похідні.
А щоб не пропустити жоден удар по ворожим об'єктам, не забувайте підписуватись на ер бе ка Україна, залишати лайки і коментарі під відео.